Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі наша інформаційна програма з оглядом подій за минулі тижні. Дивіться до кінця, буде цікава інформація. Почнемо зі стану справ в енергетичній сфері. Ворог продовжує спроби ураження об'єктів енергетичної інфраструктури, щоб знищити українську енергосистему та залишити українців без електроенергії. Це особливо підступний та ганебний вчинок, особливо в умовах зимового періоду. Саме тому одеський постачальник електроенергії змушений проводити екстрені відключення світла, щоб зберегти обладнання та побороти дефіцит, що виникає через періодичні обстріли. Розуміючи, в яких складних умовах живуть подільчани, міська влада робить все можливе, щоб зменшити рівень незручностей. Міські комунальні організації, які відносяться до критичної інфраструктури, у випадку необхідності підключають своє обладнання до генераторів, щоб не залишити жителів громади без води і тепла. Окрім того, були розгорнуті пункти незламності, в яких можна підзарядити свої електроприлади. Працюють пункти обігріву. З метою забезпечення стабільної роботи відповідних комунальних підприємств, а також пунктів підтримки населення, на минулій сесії, яка відбулася 7 грудня, були прийняті необхідні рішення. Вони спрощують відповідні процедури, прискорюють реалізацію необхідних дій для забезпечення роботи установ, а також забезпечують фінансування виникаючих для цього потреб. Кидати на призволяще подільчан ніхто не збирається, і міська влада робить все, що відноситься до її компетенції. Далі слід повернутися до минулої сесії і відзначити, що вона відзначилась не тільки конструктивом. Як зазначають самі представники Подільської партії «Європейська солідарність», вони намагались внести у порядок денний сесії проект рішення про звернення до президента України, Конституційного суду та інших структур із вимогою заборонити Російську православну церкву. Під час сесії їм було пояснено, що даний проект має бути вивчений та після цього внесений на наступну чергову сесію. Однак дана пропозиція була відхилена, і в результаті ініціатива даних депутатів не зібрала необхідної кількості голосів. Такий результат викликав незадоволення у представників партії ЄС. Але чи є для цього реальні підстави? Давайте розберемось. Справа в тому, що процедура попереднього ознайомлення із документом для подальшого його винесення до порядку денного і подальшого голосування існує не просто так. Але зважаючи на випадки порушення регламенту з боку деяких галасливих депутатів, вже не дивуєшся нічому. Ознайомившись із документом, у нас виникають питання до формулювань та до тексту загалом.
Почнемо з того, що слід визначитись, яку саме церкву мали на увазі депутати. Чи то Російську православну церкву, чи може вони мали на увазі саме патріархат, конкретики тут нема. Окрім того, в тексті фігурує слово «вимагаємо». Справа в тому, що місцеві депутати не мають повноважень вимагати щось від президента, Верховної Ради і так далі. Були там ще й інші нюанси. Отже, саме для того, щоб прийняте Подільською міською радою рішення відповідало всім нормам, щоб не зганьбитись перед тими адресатами, до яких звертається Подільська міська рада, і потрібне вивчення даної пропозиції. Окрім того, слід зазначити, що в даний час і президент, і Верховна Рада вже працюють над даним дійсно важливим, але складним питанням. Наприклад, законопроект номер 8221, що якраз таки і направлений на вирішення питання церкви, ще з 23 листопада знаходиться на розгляді аж у 8 комітетів Верховної Ради. І погодьтесь, що не просто так цей процес на державному рівні ще досі на стадії вивчення і вирішення. Тим більше, що церква відокремлена від держави. І тепер виникає питання. Чи то подільські депутати від партії ЄС насправді не розуміють, в чому причина такого результату голосування? Тоді виникають підозри щодо їх професійності та компетентності. Або, може, вони так і розраховували, що у випадку відмови зможуть спробувати передати обурення на населення Подільська і таким чином заробити додаткові бали у політичній боротьбі. Питання відкрите. Але, шановні подільчани, як ви бачите, не завжди ситуація є такою, якою вам намагаються її представити. Будьте уважні і не довіряйте чуткам, перевіряйте інформацію, не дайте собою маніпулювати і використовувати себе у політичній боротьбі. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Віримо у ЗСУ і нашу перемогу. Слава Україні!